Запрошую вас поринути в світ соціально-емоційного розвитку і навчання за програмою Пепі Пелс.
Сонечко мило всміхається та з діточками вітається. Бажає доброго ранку усім, смачного сніданку. Доброго ранку всім!
Давайте пригадаємо та назвемо чарівні слова, які ви знаєте. А також поміркуємо, чому ці слова називають чарівними. Що ти скажеш, коли зустрінеш друга у дворі? Вітаю, привіт, добрий день! Прийдеш у дитячий садочок. Усім доброго ранку! Побачиш увечері маму. Скажеш добрий вечір. З ким-небудь прощаєшся. До побачення, до зустрічі, хай щастить. На все добре. Висловлюєш подяку за щось. Дякую, спасибі. Ви знаєте багато ввічливих слів і розумієте, що їх обов'язково потрібно вживати. Якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу та оточуючих, намагається зробити щось приємне. Діти, а ви використовували слово «дякую»? Давайте пригадаємо, коли ми кажемо «дякую». Так, мабуть, після смачного сніданку, який приготувала матуся. Чи на дні народження, коли вам подарували подарунки. Що означає бути вдячним? Чому важливо бути вдячним? Як це допомагає у житті? Вдячність – це почуття, яке людина вчиться переживати з дитинства. Вона відкриває доступ до великої кількості всього того, що її оточує, допомагає пізнати добро у своєму житті. А ще допомагає зрозуміти, що багато людей докладають достатньо зусиль заради її ж блага, її життя поліпшується. І пам'ятайте, дякувати приємно.
Я дякую за те, що настав
ранок. Я дякую мамі за смачний сніданок, за те, що я народився, за те, що я живу.
За те, що я разом з татом і за своїм старшим братом гуляємо по доріжці і втомилися наші ніжки. Я дякую бабусі за прочитану казку, а дідусеві за корисні підказки. Я дякую другові, що мав змогу надати мені вчасно допомогу. Я дякую сонечку за тепло. Всім людям дякую за добро. Дякую квіточці, що цвіте. Дякую травичці, що росте. Дякую пташці, що в саду співає і весело нас розвесіляє. Я дякувати буду щодня, і яскравим стане моє життя. Як ще ми можемо проявляти свою вдячність, окрім як сказати слово «дякую»? Збираєтесь в гості до бабусі, заздалегідь намалюйте для неї малюнок або приготуйте подарунок, зроблений власноруч, чи подаруйте квіти. Якщо хтось вам зробив приємне, обійми, подаруй свою усмішку другові або подружці. Що ви відчуваєте, коли хтось каже вам чарівне слово «дякую»? Розкажіть про свої відчуття. Так, радість і задоволення. Вдячність має потужну енергетичну силу і для того, хто дякує, і для того, кому дякують. Маємо навчитися помічати добро, яке люди щодня приносять у наше життя, і дякувати за нього. Інакше все стане одноманітним, сіро-чорним. Пропоную дослідити історію «Допомога Семмі».
Допомога Семмі. Одного сонячного дня Регі та Семмі пішли на прогулянку і побачили струмок, який дуже жваво дзюркотів. Нічого собі! Струмок дуже широкий. Як ми зможемо перейти на інший берег? Здивовано вигукнув Регі. Для мене це не проблема, хвалькувато відповів Семмі. Я дуже гарно стрибаю. Мені здається, я не перестрибну, пошепки відповів Регі. Я покажу тобі, що це досить легко, сказав Семмі перед тим, як стрибнути. Юху!
Семмі швидко і впевнено перестрибнув на інший берег струмка, та Регі й так знав, що Семмі гарно стрибає. Спробуй стрибнути з усієї сили, і в тебе все вийде, підбадьорюючи сказав Семмі. Після слів Семмі Регі почувався трішки впевненішим, але зовсім трішки. Не думаю, що в мене вийде, вигукнув Регі. Не хвилюйся, якщо ти впадеш у воду, я тобі допоможу, відповів Семмі. Завдяки підтримці Семмі Регі відчув себе дещо сміливіше і зробив один крок вперед. Йому все ще було страшно, але Семмі продовжував його підбадьорювати. Ну ж бо! Вигукнув Семмі. Семмі уважно слідкував за другом, а Регі набрався сміливості наскільки міг і стрибнув. Але, на жаль, плюхнувся у воду. Ой-ой! Здивовано вигукнув Семмі. Я вклав всю свою силу у стрибок, а тепер я повністю виснажений, сказав Регі і почав плакати. Ось, тримайся за мій хвіст, і я тебе витягну, запропонував Семмі. Дякую, відповів Регі, обережно тримаючись за хвіст Семмі. Один, два, три. І спільними зусиллями Регі витягнуто з води. Нарешті Регі опинився на пірсі, і вони обоє могли відпочити. Дякую, що допоміг мені, сказав Регі. Вони зібралися вже йти, аж раптом побачили свою подругу Габі. Габі знайшла маленьку дощечку, яка вела на інший берег струмка. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радісно наспівувала Габі. Ой, я стрибнув у струмок і промок до ниточки. Але ж тут був місток, по якому я міг би пройти, вигукнув Регі. Ну і що? Стрибати це весело, і ти наважишся це зробити. До того ж, тобі варто тренуватися бути дещо сміливішим, зауважив Семмі. Регі, Семмі та Габі змогли перетнути струмок різними способами, але зрештою це нормально, позаяк всі ми різні. А як ви підбадьорюєте своїх друзів, коли їм не вистачає сміливості?
Так, ми кажемо, ти молодець, в тебе все вийде. Намалюйте малюнки про все, за що ви вдячні. Я буду чекати.